Якщо ви довго шукали такий автомобіль, у нас для вас хороша новина. Він у нас в наявності. Mercedes-Benz 2018 року. І декілька фактів про цей автомобіль. Під капотом даного Mercedes 3-літровий дизельний двигун на 258 кінських сил. Автомат, повний привід та оригінальний пробіг у 65 тисяч. Зовні, в принципі, так все зрозуміло, автомобіль люкс. Давайте подивимось, що всередині.
Feel it coming in the air. Hear the screams from everywhere.
Як для 18-го року автомобіль має дуже збережений стан, має шкіряний, практично новий салон, без пошкоджень. Оригінальний пробіг, як ви бачите. Ну і вишенькою на торті буде те, що даний автомобіль є повністю офіційним та має всю сервісну історію. Купити даний Mercedes – це не турбуватися про безпеку, тому що тут є вже сигналізація. Задній ряд сидіння у нас доволі просторий, тому буде комфортно для всіх пасажирів. Чотирьохзонний клімат-контроль. Зручний підлокітник для ваших пасажирів. А багажники у таких автомобілях ну дуже великі. Тут можна перевезти, напевно, квартиру. І найголовніша інформація на сьогодні – це те, що автомобіль в наявності та чекає на свого власника. В Інтер Авто Центр. Чекаємо.